Грудень 2016 року. Підгородненська середня школа номер 2 стоїть зі знятими вікнами по всьому зовнішньому периметру. Школярі на додаткових канікулах. Надходження з держбюджету очікується ось-ось. 14 грудня Кабінет міністрів України приймає постанову, якою виключає із прийнятої у червні місяці постанови рядок капітальний ремонт фасадів будівлі, заміна вікон комунального закладу середньої загальноосвітньої школи номер 2 по вулиці Радянській, 2 в місті Підгороднє Дніпропетровського району Дніпропетровської області, і школа залишається без вікон.
Спочатку був заключений договір, було проплачено 30%, це 400 тисяч. От, і коли вже були завезені матеріали, тільки тоді вже відкликали субвенцію. Роботи вже почалися виконуватися, вікна були завезені, і перший поверх вже демонтований був повністю. Тому треба було вишукувати якось, розумієте? І без цих коштів робота б не була виконана. Тобто припинилися б і все.
Міський голова Підгороднього Кузьменко Галина Васильівна 19 грудня виходить на роботу із запаленням легенів і доручає секретарю міської ради Болдирєву Руслану Анатолійовичу провести засідання міськвиконкому. Питання – встановлення вікон у школі за рахунок місцевого бюджету. Наступного дня Кузьменко підписала це рішення виконавчого комітету Підгородненської міської ради. А через півроку, у червні 17-го, у кабінеті прокурора вона дізналася, що засідання міськвиконкому не було. 20 грудня 2018 року суд першої інстанції визнав її винною у скоєнні злочину. Наступного дня більш ніж 2/3 депутатів міськради проголосували за відсторонення Галини Кузьменко від посади голови Підгороднього.
Протягом 3 місяців депутатів викликали в обласну адміністрацію до Маласая Віталія Миколайовича, викликали в районну держадміністрацію і кожному доводили якийсь довід. Значить, по державній субвенції, державна субвенція була відкликана з невідомих мені причин, тому було прийнято рішення, бухгалтер передзвонила у райфінвідділ, і було прийнято рішення, що ми можемо це зробити рішенням виконавчого комітету і з подальшим затвердженням на сесії. Чому рішенням виконавчого комітету? Тому що кошти були на рахунках відділу освіти. Треба було тільки всіх їх звести в один рахунок, це на капітальні видатки, і проводити роботи по заміні вікон. В цей час я була дуже хворою. У мене було запалення легень, і я повинна була їхати отримувати капельницю. Тому я секретарю ради, до якого першого звернулися, мене ще не було на роботі, але ці депутати звернулися першими, я дала завдання скликати виконавчий комітет, а 9 чоловік із виконавчого комітету були на роботі у нас.
Це орган, який наполовину складається з працівників міської ради. І в разі необхідності привозяться завідуючі дитячих садочків, ось вони поруч. І у нас є ще Віктор Трохимович, який живе через дорогу від міської ради. Тобто я не задумалася над тим, що є кворум чи нема. Він був, всі були на роботі. Тому, пішовши на капельницю, повернувшись з капельниці, коли мені приніс документ Руслан Анатолійович Болдарів, секретар, підписувати, от он на поміні, іди сюди. Значить, коли він приніс цей документ і сказав, що підписуйте, все в порядку, я його, не задумуючись, підписала.
А хто він такий за посадою?
Секретар ради, він автоматично виконує функції міського голови, при тому, як він відсутній.
Секретар ради.
Звичайно, можливо, це моя була помилка, що я його підписала, тому що я знаходилась на лікарняному, але ситуація була неординарна, і, будучи впевненою, що цей виконавчий комітет пройшов, я його підписала. Починаючи, і була спокійна. Десь про те, що не відбувся цей виконавчий комітет, я взнала в червні місяці, коли вже велося слідство у слідчому кабінеті обласної прокуратури Боброва, 22. Уявіть собі, 20 грудня демонтовані вікна по зовнішньому периметру всієї школи, а коштів для того, щоб їх вставити, немає. Діти пішли на додаткові канікули. Яким чином повинен був діяти в екстраординарній ситуації міський голова? От якщо б він не підписував такий документ, колись би там складали сесію, ззивали, що б уже було? У нас це не червень місяць був, це питання йшло не про дитячий фонтанчик, ні про що. Це була ситуація, яку повинно треба було вирішити будь-яким способом.